На сьогоднішній день, за інформацією від місцевих, а на території атомної є підлаштовано декілька об'єктів умовно в безпечній зоні, ну тому що це атомна електростанція повністю безпечного там немає нічого, а де замінована територія, і саме по цих місцях намагаються влучити а, окупанти для того, щоб здетонували закладені вибухові пристрої, стався вибух і можна було е, розповідати про те, що обстрілюють атомну, ось атомна пошкоджена, ось бачите, українці самі себе обстрілюють і так далі, тому подібне, створюючи небезпеку, наражаючи на небезпеку мирне населення. Тобто йде така провокація, чи то вони не могли влучити в попередні дні, чи то ця ситуація умовно підігрівалася, наразі невідомо.
Ну, така ціна провокації, там же ж присутні і самі росіяни, вони ж розуміють, яка буде, які будуть наслідки, чи це їх не турбує?
Я думаю, що це їх не турбує, принаймні, можливо, їх військових немає на тих територіях, де здійснюються ці обстріли. Ці обстріли, обстріли йдуть не по е, реакторам, ну, знову ж таки, за наявною інформацією, вони йдуть по об'єктам інфраструктури атомної поблизу неї самої. Там є ж є певні об'єкти залізничної інфраструктури, там є під'їзні склади тощо, от, от по тій території, не по реакторам.